Місто добра – простір, де діти із невиліковними хворобами можуть отримати не лише медичну допомогу, а й психологічну підтримку. Сьогодні один з найбільших в Україні шелтерів зібрав кращих фахівців з медичної сфери на другій міжнародній науково-практичній конференції з дитячого паліативу, аби акцентувати увагу на правах паліативних дітей, їх підтримці протягом боротьби з хворобами незалежно від діагнозу, турботі про них та їх гідності.
Сьогодні зібралися наші друзі, партнери, ті, кому це питання болить, ті, кому хто розвиває паліатив, ділитися досвідом, надихатися і робити все для того, аби Україна зайняла якесь почесне місце в рейтингу світовому по дитячому паліативу.
Можливо, з метою того, щоб люди зрозуміли, що паліатив – це такі ж самі громадяни, або дитячого, або дорослого віку, як інші, такі ж самі, так само відчуваючи біль. І ми пробуємо всі разом створити модель з вами допомоги дитині, в якій не буде цієї болі, в якій дитина буде захищена і соціально, і з точки зору медицини, в якій дитина е, реалізує своє право на гідну медицину і на гідне життя в нашій країні.
Учасники конференції, гості з різних куточків України відзначають місто добра як казкове місце, де навіть дорослі можуть відчути себе ніби у казці. Що й казати про дітей-пацієнтів, яких оточили турботою та сімейним теплом.
В минулому році, після нашого конгресу, коли я приїхала на симпозіум з паліативу, що був організований у Чернівцях, і вперше побачила і дім метеликів, і місто добра, і цих людей, які тут працюють. Я повернулася додому і сказала чоловікові: ти знаєш, такого не буває, але воно є.
Те, що робить Марта, це по суті зовсім інший ментальний концепт, додає Марина Маменко.
Паліатив – це те, що потребує негайної допомоги, якщо вона потрібна. Ми знаємо, що це, якщо воно йде через державу, йде дуже повільно і іноді не встигає. Паліатив – це дорого. І це не завжди вписується в сухі звіти адміністративні. І коли ти говориш, на що ти витрачаєш гроші, вони хочуть бачити ярку картинку одужання, ми вклали і зробили дитину здоровою. Те, що робить Марта, це ми вклали і зробили дитину навіть з невиліковним захворюванням щасливою.
Відомий український імунолог Федір Лапій додає до думки Марини Маменко, що цей проєкт покликаний творити добро, тому досвід чернівчан варто оберігати та поширювати.
Добро потребує захисту. Добро потребує те, щоб люди об'єднувалися і забезпечували захист хорошим, добрим ідеям. Ми бачимо зараз, як це відбувається в Україні, як відбувається в світі, як відбувається війна. Тож, коли ми говоримо про місто добра, це те саме, що захищати добро.
Насправді. Це так само, як добро повинно мати кулаки. Ми говоримо про те, що ми, як громадяни, повинні якраз об'єднуватися для того, щоб підставляти плече один одному.
Як каже імунолог, в Україні здебільшого ширяться негативні історії про паліативну допомогу. Проте «Місто добра» – це історія успіху, переконаний Федір Лапій.
Це те, що потребує популяризації, потребує а, прикладу для інших подібних закладів, яким чином можна це зробити. І шукати підтримку, шукати підтримку зі сторони органів влади.
Серед учасників конференції італійський гість Мікеле Альцетта, який відвідав «Місто добра» за запрошенням Марти Левченко, розповідає про паліативну допомогу на своїй батьківщині і, окрім того, наголошує на важливості підтримки і розвитку цієї сфери медицини у світі.
Of expertise. Um, palliative care is developed in Italy. Um,
Паліативна допомога в Італії розвивається, але ми не досягли задовільного рівня, і її слід розвивати більше. Проте існує хороша мережа центрів паліативної допомоги, і, наприклад, деякі з моїх найближчих друзів хворіли на рак у термінальній стадії. І це стало більш звичним способом помирати – довірити своє життя друзям та родині на місці, де про вас можуть подбати без зайвого медичного лікування, але з людьми, які піклуються про ваш біль, весь ваш дискомфорт. Тому це дуже важливо.
Розповідаючи про паліативну допомогу в Італії, Мікеле Альцетта додає, що його присутність тут може стати хорошою можливістю для того, щоб обмінятися досвідом.
I think that uh, uh, it would be
Я думаю, що було б важливо встановити зв'язки між деякими з цих місць, і, можливо, я зможу допомогти місту добра стати посередником, з часом встановити контакт з кимось. Тож це буде цікава можливість.
Основний меседж конференції, що паліатив – це не про завершення, не про кінець, це про кожен новий день, насичений яскравими емоціями, різнобічною підтримкою та турботою. Юлія Слободян, телеканал ТВА.